Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Цей влог буде про мої два тижні. Тут буде поєднання моєї рутини, моїх думок. Просто побалакаємо про цікаві теми. І погнали! Зараз я дуже успішно прокрастиную, тому що в мене до мого навчання тридцять п'ять хвилин, а мені потрібно зробити і написати неформальний лист. Чому взагалі мені потрібно писати якийсь лист? Все дуже просто, я готуюся до сертифікації від Cambridge, і там дуже багато екзаменаційної, структурної англійської, дуже чіткі вимоги. Тобто ти можеш класно знати англійську, але все одно тобі треба підготуватися до самого формату екзамену, до різних типів завдань, які там є. І ось одне з них – це написання неформального листа. Тому я вирішила сісти і записати відео. <laughs> Але нічого, я зараз сяду і напишу це все. Як і взагалі, навіть коли я не хочу щось робити і прокрастиную, все одно беру себе в руки і дисципліную, і роблю все, що треба. Ось, будь ласка, мій планер. Я без нього жити не можу. Я записую тут все, що мені не можна забути. Дещо я себе записую на телефоні, якщо я не маю, звісно, що його поряд і я десь не вдома. Але будь-які якісь дрібниці, які мені потрібно зробити, я завжди запишу в цей планер. І що? Я просто відкриваю на день, наприклад, сьогодні понеділок. Я собі вирішую сісти, приділити десь хвилин п'ятнадцять на планування свого дня, на планування свого тижня. І виглядає це все ось так. І я просто собі, ну, ви знаєте, можна собі написати і не слідувати, а потім мучитись від провини. Але я все-таки вибираю ем, підхід робити саме те, що потрібно мені. Я розумію, для чого мені це робити. Е, Я розумію свою ціль, я розумію свою мотивацію. І ось ця ідея самого відкладання або взагалі неробіння того, що ти собі записав, вона зникає, тому що ти одразу розумієш, для чого ти це робиш. Тому спочатку я записую собі уроки, тому що, звісно, що від них я відштовхуюсь, коли що я буду робити. Ем, потім я записую собі якісь зустрічі, там, наприклад, якийсь запис на манікюр, теж я обов'язково це все записую, щоб не забути. Наприклад, занести речі в ательє, занести речі на пожертву, тому що я розбирала гардероб і хочу віднести їх, щоб люди могли носити, ну, реально нові речі. Потім в мене по планах зал, танці, монтаж відео, тобто це все я розписую. І тому я бачу тут пункт «Домашка з англійської», І в мене є година між уроками, я сідаю і роблю цю англійську. Тому я розумію, якщо я це відкладу, то я буду ще більше лінуватися, і просто мені легше зробити це зараз, тому що опції не робити в мене немає. Для чого я взагалі готуюсь? Питання тоді. Ось так я намагаюся лишатись продуктивною, навіть не продуктивною, а ефективною, щоб я робила саме те, що приведе мене до якихось моїх цілей.
Ось покажу вам трішечки мій календар. Всі уроки, всі завдання свої я пишу сюди. Тут зараз не все прописано на цей тиждень, треба ще перевірити. Але так я намагаюся не забувати, і мені завжди приходить сповіщення за годину чи за тридцять хвилин, щоб я не забула про якісь важливі мої моменти або зустрічі.
І ось так паралельно я собі звіряю. Дивлюсь на календар, записую це все в планер, і в планері також записую усі моменти, які я вже не записую в календар, тому що це не пов'язано з роботою чи з мітінгами, а просто те, що я маю зробити для себе.
На восьме березня отримала такі зефірочки в подарунок. Подивіться на них. Я просто не можу натішитись. Я вже давно, я вже десь на півроку точно хочу якісь рожеві кроси. І от побачила такі. Я ще думала між світло-жовтими, але все-таки рожевий – це моя любов.
Ось це просто топ. Показую. Я роблю таку собі вівсянку. Да, я знаю, це взагалі не аестетік, але це смакує прям як десертик. Я грію молоко, і коли воно розігрілося, я сипаю туди а, протеїн. Ось такий у нас є. Я, коротше, його там сипаю, розмішую і засипаю вівсянку. Вівсянка швидкого приготування, я не люблю варити. І потім воно настоюється, і я додаю бананчик. Але банан я не люблю ось так їсти, тому що мені зазвичай на таку кількість вівсянки не вистачає самих шматочків банану. Я його так розбиваю, розтовчую, і це, блін, дуже-дуже-дуже смачно. Хоч і виглядає не дуже.
От сіли будемо грати Fortnite у п'ять, у п'ять.
Не знаю, для мене це така віддушина, коли я не хочу читати, я хочу якось відволіктись від роботи і взагалі від е, тривожних думок. Я сідаю, граю, і воно реально стає трошки легше.
Ось, щоб мені не забувати пити мої вітамінки, я завжди їх розкладаю по цим боксам. Це прям реально допомагає мені не пропускати вітаміни, тому що, ну, ви знаєте, як це буває. Один раз випив, один раз забув. І результату немає. Це в мене магній, а це в мене біотин від Perla Health.
Дівчат, побачила вчора в Тіктоці лайфхак, щоб бутончики склалися і взагалі квіточка піднялася, потрібно залити їх кипятком. Я тепер нікому не вірю. В мене ці квіти просто впали, і ці стебельочки в мене просто ніби розварилися. Це якийсь жах. Ну подивіться, що це? Що це? Не вірте лайфхакам з інтернету.
Сьогодні по планам в мене розібрати гардероб, тому що вже тепло, і я можу розібрати якісь теплі речі. Щось навіть планую віддавати, тому що в мене купа речей, яких я не ношу вже десь ну, рік-два. І я розумію, що вони мені вже не подобаються, але вони, в принципі, гарно виглядають.
Ось так приблизно виглядає мій ось цей happy house з речима. І щось я планую взагалі, от це, наприклад, я планую віддавати, просто пропарити і віддати, тому що цей шарф я вже носила декілька років і він мені вже не актуальний. Цей я, можливо, подружкам щось віддам взагалі. Тут в мене Роксоланочка на фоні. І ось так виглядає. Ще ось це треба розібрати.
Ось я і поприбирала. Покажу, в мене з'явився настрій показати свою шафу, як вона виглядає після розбору. Взагалі я хочу поміняти ось цю штуку, ці полички, тому що вони мене дратують і вони вже просідають, як ви бачите. А я чула, в мене подруга казала, що є в юску пластмасові такі полички, і я думаю її поставити сюди. Що я взагалі зробила? Як ви бачите, в мене не дуже багато речей, можливо, для когось це буде багато. Тут, по суті, один набір з худіка з спортивними штанами, там чорний. Далі в мене дві пари штанів ось тут. І, по суті, в червоному пакетику в мене те, що я хочу віддати в ательє, тому що це завжди відкладається, але я вирішила не відкладати це. І просто е, поскладала все в гарний кульочок, щоб вони мені там пришили бретельки, наприклад, підшили мені рукава, щоб я змогла нормально собі сорочку вдягати. Ось, і взагалі, чому я це зробила? Тому що я зрозуміла, в мене купа речей, які я не ношу. Я просто їх відкладаю, тому що вони там, не знаю, мені по кольору не підходять. Я розумію, що я в них дуже якась хворобливо виглядаю, якось воно мене просто не прикрашає. Речі, в які я, наприклад, не влажу вже, вони мені тут тиснуть в бедрах. Я розумію, що я, я не хочу худати спеціально під штани. Я віддаю речі протерті, не віддаю порвані речі, віддаю тільки те, що мені, наприклад, не підходить по розміру, або мені просто вже набридло, я відносила там два сезони і все.
Ось так. І зараз в мене якийсь такий настрій купляти собі речі, які я справді хочу, <clears throat> але не нав'язані трендами. Звісно, що якась тенденція є, яка мені подобається в сьогоднішніх трендах, але я все-таки мінімаліст і десь чуть-чуть люблю щось там цікавеньке. Тому я вирішила собі звільнити якийсь простір, звільнити собі взагалі думки, щоб купити щось собі новеньке, щоб робити якісь поєднання цікаві. І сподіваюсь, вас це також надихне розібрати свої гардероби, можливо, оновити його і взагалі чути себе. Ось такий пакет зібрала, ну тут тільки половину, щоб віддати в ці контейнери. І ще один топ я віддам своїй племінниці, тому я вважаю, що після таких розборів гардеробу виграші залишаються всі, <laughs> тому що комусь перепаде класна річ, ти собі звільняєш простір, просто купляєш щось нове класне, справді те, що ти знаєш, що ти хочеш носити. І, і також, що не менш важливо, віддаєш щось на благодійність. Всім привіт! Я повернулася з танців. Я робила перерву в два тижні. І ви знаєте, сьогодні було, напевно, що друге заняття з трьох нової хореографії. І що я вам скажу? Це, звісно, хардкор, але воно того вартує. Тому що пам'ять отак просто тренується. Ти маєш запам'ятати всю хорео, яка там на сорок секунд. І я це сприймаю як такий челендж. І я просто розумію, що це неможливо вивчити просто ось так і танцювати це ідеально. Я просто розумію, що мені потрібен час, що це окей, що я не вивчила за одне заняття всю хорео. Так от, до чого я веду? Таким чином, я намагаюсь бути менш до себе строгою і давати собі час не тільки в танцях, але й, в принципі, в будь-чому. Я знаю, що це звучить дуже класно, але для мене це працює через раз. Тому навіть коли я розумію, що я прийду на середину хорео, <clears throat> я все одно іду і її вчу. Тому що сама суть в танці, в процесі навчання. Тому краще не відкладати, а просто робити. І все. І не очікувати від себе якихось гіперрезультатів. Ось так виглядає розрізана коробочка, ледве її розрізала. І зараз буду чистити ось цю баночку. Все красивенько вмощувати і ось такі то діли. Я вже аж задихалась. Скільки ми десь кроків находили?
Не знаю.
Я думаю, десь чотири тисячі. Треба подивитися.
Коротше, о, це якраз типа з того клубу.
Зайшли подивитись окулярочки в на очі. Мені тут сестра тільки що показала, який в нас є гарний будинок на Дорошенка. Я щось ніколи його не помічала. Боже, в якому красивому місці ми живемо.
А я думала, воно щось розтікатись буде. Походу, я в якомусь іншому закладі просто бачила, як
Ой, погуляла так класно з моєю сестричкою і з моєю племінницею. Взагалі хочу більше часу проводити з рідними, тому що цього все-таки не вистачає. З цією роботою забуваєш просто про те, як це важливо.
дуже легко зайти.
Виглядає, як казан для відьом готується. <laughs> Ви такий чан бачили в своєму житті? Пінна вечірка, знаєте?
Менше опускаєш. Ага. Швидше на себе.
Затіяла прибирання. І, ви знаєте, завжди відкладаю ось цей момент сполоснути квіти, промити їх, трошечки протерти листочки. І що я роблю, щоб вони ось так блистіли?
Е, я купила собі ось такий спрей. Він просто залишає такий е, лайтовий слой, е, шар на листочках. І після нього, ви знаєте, я помітила все-таки, що пилюка менше тримається на них. Тобто я пропшикую їх, ну, напевно, раз в два місяці, деколи навіть е, рідше. І нормально тримається, ви знаєте, дуже-дуже класна штука. Ось, просто беру, протираю листочки, мию, протираю сухим, обов'язково воно все має бути сухе, і потім пшикаю. Ось так беру і запшикую. Мій вірний помічник. Без нього я просто ненавиджу мити підлогу, тому що коли купа всього валяється, воно все прилипає до цієї швабри, а тут просто, ну, пісня. Але саме мию підлогу я сама все-таки, тому що він прям поверхнево прибирає, але не ідеально, як я би хотіла. Десь колись я можу сама пустити його помити, але зазвичай це відбувається так. Він просто пилососить, а я вже мию. Обідаю в шостій вечора, тому що прибирала цілий день, ну як цілий день, півдня. І просто ходила гуляла, находжувала кроки. Тут в мене булгур, курячий шашлик сільпо і бурячок. Усім добрий ранок, вертаюсь до вас з п'ятниці. І я тут вже знову снідаю, але не тим самим. <laughs> Я люблю ось ці млинці з вишнею і солодким сиром, але це якщо немає хлібу і рибки. Я помила голову, ще до кінця не досушила, спеціально раніше встала, щоб все встигнути. Зараз в мене заняття буде, зараз півдесята. Зараз буде заняття. Потім я біжу на манікюр, нарешті, нарешті, я буду ось цей кошмар перероблювати. І потім в мене будуть заняття, два учні, ні, три учні. І між тим я маю тільки годинку перерви. І потім в мене будуть танці. Ви знаєте, в мене давно вже такого не було, що я не хотіла, щоб ось цей танець закінчився, щоб ось цей... Ем, знаєте, в мене дуже давно не було цього відчуття, коли я тренуюсь, а саме танцюю. Я не хочу, щоб в мене закінчилось заняття. Ну, це було, напевно, декілька місяців тому, один раз. І от вчора, ой, не вчора, брешу, вівторок. Взагалі, я ж прям, знаєте, закінчила заняття, я така, блін, так швидко, я би ще потанцювала. От, тому я дуже рада, я вже чекаю сьогоднішнього заняття. Ну і дуже багато залежить від самої хорео і від треку. Я би сказала більше навіть від треку. Ще взяла такі мочі вчора з манго. Вони такі прикольні, це, знаєте, якась така заміна морозиву. Щоб не впало. Ось так вони виглядають. Дуже прикольні. Але тут прям пише жувати дві-три хвилини. Це взагалі дуже дивно. Ними що, давляться?
Всім доброго раночку. Ми прийшли на сніданок. І зараз буду паралельно робити прев'юшку Саші, а потім монтувати це відео.